Друзі, привіт! До вашої уваги лот це кофти жіночі від німецького бренду Crivit. Вони представлені в двох кольорах: темного та малинового. Вони всі в оригінальних упаковках. Матеріал поліестер та еластан. Ось так виглядає кофточка. Виконана з м'якого та приємного на дотик теді плюшу. З боків та на рукавах вставки з поліестеру, з начісом на виворотній частині. Комір стійка. Є захист для підборіддя. Дуже тепленька всередині. Дві кишеньки на блискавці. Кишенька втеплена всередині. Присутні різні розміри. Розміри від S до X L. З розміром S та M по чотири одиниці. З розміром L три одиниці. X L одна одиниця. Всього в лоті дванадцять одиниць, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток Фіні на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу! Заробляємо разом!